Гроші дай і мовчи. Десь так виглядали мої стосунки з донькою, заради якої я й подалася на чужину. Думаю, якби не вона, то я б собі спокійно жила з чоловіком і горя не знала, хай би скромно їла гречку з підливою та салат з капусти хрумкала, але була б вдома. Виросла моя донька і вже така стала доросла, що матір слухати не хотіла. Пішла жити з якимось пройдисвітом, любов у неї була неймовірна. Але як вже зрозуміла, що при надії, то здимів той супчик, що його не змогли й знайти, як не шукали. Казала, що буде його просити під милий бік, лиш би він її не кинув. Я собі як уявила, як буде рости моя онучка чи онук з такою матір'ю, то мені аж недобре стало. У нас з чоловіком не було ніяких статків, ще й його стара квартира в панельці, заощаджень пару тисяч, що в разі чого на ліки і все. Бачила я у своїх знайомих, що то сестра, то мати за кордоном, і грошви неміряно висилають, і подумала, що я б теж могла поїхати і заробити на квартиру для доньки та онука, щоб вони не трималися за чоловіка, який їх знати не хоче, а мали щось своє і були самостійні. Те, що моя донька геть не має царя в голові, то не привід для мене не думати про майбутнє онуків. Чоловік мене відмовляв, але я сказала, що хтось має щось робити, а я це вже не можу винести. Я поїхала і почала здійснювати свою мрію в життя, але моя донька мене дивувала все більше і більше. Не минуло й кілька місяців, як у неї з'явилося нове кохання всього її життя. Я вже не розуміла, що там твориться, але її новий кавалер взяв вже її добряче при надії і повів в РАЦС. Я так здивувалася і не розуміла, що таке може бути. Тому доньку почала навчати, аби вона не дуже такому типу довіряла, але ж де вона мене хотіла слухати? Зате гроші брала від мене справно та передачки, бо я все для онучки передавала від одягу до продуктів, сумішей. Чим більшою ставала сума на квартиру, тим складніше мені було. Розумієте, я ж купую квартиру для доньки, а вона просто геть не має свого розуму, а робить все, що їй каже чоловік. І це стосується виховання дитини, нашої дитини, а не його. Аліна просто не має спину ні в чому, не має ні графіку сну, не вміє зі мною ввічливо спілкуватися, може прибігти і виключити телефон, коли ми з її матір'ю спілкуємося. З чоловіком у мене зіпсувалися стосунки, бо він не розуміє, чому я далі там сиджу, якщо донька має чоловіка і той має квартиру. Я вже й сама не знаю, для чого я тут, вже заради самих грошей чи просто вже не хочу все кидати на півшляху. Приїхала я через 5 років і купила квартиру велику в новобудові. Прийшла до доньки не з пустими руками, наче все було добре, але от з онучкою у мене ніякого контакту нема. Зате вона просто вся світиться, коли з роботи приходить її тато, хоч я добре знаю, що він їй не батько, а вона таткає, якісь йому малюнки показує, щось йому розповідає. Ну як це так? До чужого більше ласки, ніж до бабусі, яка її годує практично.
Я не витримала і сказала про це вголос доньці. Що це ти так вже чоловікові лізеш догоджати, що проти рідної бабусі дитину налаштовуєш? То я тобі мало грошей висилаю, щоб ти онуку навчила елементарного поводження зі мною. Мамо, він з нею більше спілкується. Давай, донька, виправдовуватися. А я рідна, а він чужий. Так, Аліно, то не твій тато і кине тебе, бо мати твоя геть безталанна. Того бабуся й подалася в світи заради тебе, аби тобі заробити на власний куток, а ти отак негречно з бабусею поводишся. І що ви думаєте, допомогло? Та де? Я, бачте, дитині сказала те, що вона не планувала й зізнаватися. Цирк та й годі. Ніяку квартиру не буду нікому віддавати. Хай самі зароблять і, може, тоді зрозуміють, на що я пішла заради них, а віддяки ніякої. Підпишись, підтримай українськомовний контент.